Про ротарійські хаби хочеться говорити голосно і багато, адже вони варті уваги, варті того, щоб про них знали. Це справжній приклад служіння понад власне я, це справжній приклад волонтерства. Отже, знайомтесь, сьогодні до вашої уваги ротарійський львівський хаб.
І ми знаходимося на одному з наших складів, найбільшому, який створила група, вона у нас називається А Р Л, це група, група активних ротарійців Львова. Це представники чотирьох клубів з грубшого, львівських ротарі клубів, які створили такий склад, і ми тут отримуємо багато, перевантажуємо, завантажуємо багато речей, які йдуть потім на фронт, які йдуть потерпілим людям по цілій Україні. Ну, найбільше бажання, напевно, щоб закінчилася війна і ми перемогли, це найбільше бажання. А якщо говорити про взагалі гуманітарні речі, серйозно ми ними почали займатися двадцять сьомого лютого минулого року, тобто на третій день війни. Це були перші вантажі, з яких, по яких ми домовилися з нашими ротарійцями закордонними, і вони прийшли до нас, і ми з того часу, двадцять сьомого лютого, фактично займаємося цією справою. Ну, практично щоденно. Це нема такого дня, який би не присвячувався нами для якоїсь роботи волонтерської. Практично немає такого дня. Це кожен день щось є. Є дрібніші речі, є більші речі. Тут через склад приходить багато вантажів, яких великих вантажів, це можуть бути фури, буси. Приходять кожен день, ми їх якось відвантажуємо. Дуже багато ми відвантажуємо через нову пошту, складаємо на палети, яких у нас є багато, ми постійно їх користаємо. До речі, і займаємо їх кого тільки можемо, тому що нам не вистачає їх для нашої роботи. Але вантажі приходять фактично з цілого світу. Тобто це можуть бути з Америки, найбільше за останній час, це ясне діло, це Англія, найбільше. Наші англійські друзі привозять сюди, вони у нас через день, напевно, бувають різні наші друзі, які привозять сюди, привозять бусами, машинами вантажними, залишають у нас потім ті машини, залишають у нас джипи, які ми передаємо на фронт, передаємо військовим. Тобто йде велике коло таке. Багато речей ми отримуємо з Німеччини. З Німеччини ми з деякими клубами працюємо, ну, можна сказати, дуже серйозно і отримуємо від них великі вантажівки, повні медикаментів. Це нові медикаменти з заводів безпосередньо, не з суміші, з яких аптек звезених, які протерміновано вже. Це нові всі речі, і в найближчий тиждень у нас буде чергова фура, це четверта фура буде, а вже готують п'яту і шосту фуру, на які німецькі клуби узгодили і виділили п'ятсот тисяч євро. Кожна фура – це приблизно десь сто тридцять — сто сорок тисяч євро медикаментів. І вона все йде на, по запитах, які який ми узгоджуємо з нашим комітетом, яким займається Оля Полійчук, і йде все по запитам лікарень. В основному ми працюємо так. Ми стараємося говорити з кимось конкретно з лікарні, чи з головним лікарем, чи з заступником, хто відповідає за ці речі, і робити всі відповідні документи, тому що ми офіційно провозимо це йде через митниці, розмитнення, і ми мусимо нашим партнерам подати досконалі звіти до кожної речі, що ми привезли, кому дали. Як ми для цього робимо багато фотографій, я для цього роблю кожен день фотографії свої, виставляю їх в різних чатах. У нас тут група працює достатньо велика, якщо нам треба багато людей, є багато, якщо не треба багато, це ну, з мого клубу, Ротарі клубу Львів, я, Геннадій Кройчик найбільшими, Юрій Циндра. Він фактично власник є цього складу. От, а Ротарі клуб Львів Центр, Любомир Засадний, і ще долучається ряд друзів, якщо треба нам до більшої кількості. Ротарі клуб Україна Єдність, вони найбільше представлені. От це Борис Боднар, це Василь Полонський, Аня Васильчук, і там цілий ряд, цілий ряд багато у нас є. Я кажу, якщо нам дуже треба багато людей, то ми можемо зробити таке, нас послухати і приїде сюди багато для того, щоб роз... допомогти швидко розвантажити, перевантажити, скласти. Тобто робота, вона, вона кипить, але нам би, правда, хотілося, щоб вона вже закінчилася, щоб ми займалися чимось цікавішим в нашому житті. Ми хочемо, ми знаємо. Знаєте, я народжений в Західній Україні, і я знаю точно, що нам треба. Я це знав з першого дня. Нам треба тільки перемога, тому що інакше вони не перестануть ходити до наших дітей, до наших внуків, не перестануть.
Ми всі говоримо про Ротарі як про, про служіння. Ми всі говоримо про Ротарі як про міжнародну організацію, яка є, об'єднує всіх, і всі з однією ідеєю в неї йдуть і готові йти на допомогу. І зараз просто сталася така подія, не дуже приємна в історії нашої країни, але сталася. І тут дійсно ми відчули потребу в допомозі. І тут ми відчули потребу в тому, щоб ця допомога йшла звідусіль. А водночас ми відчули потребу своєї активної діяльності і свого служіння, скажімо, не тільки в разових якихось проєктах, які робилися, все, а тепер задача служіння стала повсякденною. І, скажімо, поміняти якесь паперове спілкування чи якісь там одноразові донати на щоденну роботу з вантажем, воно дає своє і, і відчуття того, що ти дійсно корисний і державі, і своїм друзям. Ну і відчуваєш задоволення від того, що є якийсь твій особистий внесок в все, що ми робимо задля перемоги.
Насправді, ми нашу цю діяльність волонтерську на сьогодні, так би вона так, так правильно називається, ми її просто перетворили в спосіб життя, тому що ми цим займаємося від рана до ночі. Кожен день. У нас вечір закінчується десята одинадцята, це йдуть зуми, де ми определяємо, що ми будемо завтра робити, на котру годину ми збираємося, які ми маємо запити, а що ми з ким домовилися, що ми ще домовляємося, і це йде кожен день. У нас вихідних зараз трошки вже якісь такі дні, може є, що от сьогодні, наприклад, день якийсь простіший. Вчора в мене був день загружений, бо я мав передати одним людям одні речі, другим другі, третім треті, одноразові, не зі складу, а вже там такі. Але ми насправді перетворили це в щоденну нашу роботу.
І у нас з'явився досвід нових професій.
Так.
Грузчик, значить, навчилися, такелажник, навчилися робити таку річ, як стричувати палети, складати їх. Коротше, ми не пропадемо і пізніше. У нас є тепер нова професія.
Це насправді так.
Невтомність львівських ротарійців вражає. Щодня вони розвантажують і завантажують безліч гуманітарної допомоги. Ми побачили на одному із складів генератори і запчастини до них, багато ліків та медичних препаратів. Вони сюди приїздять фурами, далі йдуть по всій Україні. Одяг, різні речі для внутрішньо переміщених осіб, зимовий одяг для військових, термобілизна, шкарпетки, балаклави, фліски, спальні мішки. Окремо лежать речі для пожежників. Це вражає, вражає людська сила і людська єдність заради нашої перемоги.
Ми спеціалізуємося дуже багато завдяки Борису Боднару, який встановив ці зв'язки з англійцями. Ми спеціалізуємося над речами, які є для наших військових дуже потрібні. Це все, що йде для очистки води. Наприклад, тут зараз є багато різних фільтрів, тут є порошки, таблетки для очищення води, ну, і інші речі у нас завжди це будуть. Наприклад, якщо говорити про ці фільтри, то от я покажу, може, більш детально. Кожний, ви бачите, що кожна коробка, вона різного кольору є. Оце фільтри. В цьому, в цій коробці є один фільтр, який достатньо для очистки одного мільйона літрів води. В цій коробці є п'ять фільтрів, які кожний очищає до двохсот тисяч літрів води. І в цій коробці є дванадцять фільтрів, які кожний очищає сто тисяч літрів води. Тобто це у нас іде це конвейером постійно, тому що ми відправляємо дуже багато. У нас запитуються як клуби з цілої України, які потім передають кудись на фронт військовим, чи навіть людям, які страждають, чи в Миколаїв, Харків, як це було тепліші часи, там з водою були проблеми, Херсон, велика проблема була, ми сюди старались дуже багато переправляти через одеські клуби, через миколаївські клуби, через місто Миколаїв, через мерів.
На жаль, коли ми знімали це відео, Борис Ботнар лежав у лікарні. Ми бажаємо йому міцного здоров'я. Ну і обіцяємо тепер окреме інтерв'ю з цим неймовірним ротарійцем, який надихає всіх нас.
У львівському ротарійському хабі багато що вражає. Особливо стало приємним, коли діти працюють разом з татом, коли діти хочуть бути схожим і хочуть бути ротарійцем і створюють, дивлячись на роботу тата і його друзів, власні волонтерські проекти.
Знайомитись ближче зі світом, отримуєте нові знання, ну, і це весело.
Для мене Ротарі – це є величезна група людей, яка допомагає усім потребним. До того ж, татом я дуже сильно надихнувся. Зараз я є, я є член Пласту, і зараз ми активно також збираємо на різні волонтерські потреби.
Звичайно, що я приклад дітей, і я стараюся вкласти в них частинку хорошого, частинку прекрасного, частинку нашого майбутнього, і зробити так, щоб, ну, дійсно майбутнє України складалося з видатних особистостей, які готові зробити все для нашої держави.
Неймовірна атмосфера панує у цьому хабі. Тут вражаюче почуття гумору, взаємопідтримка, взаєморозуміння, знання потреб і взаємодія з різними регіонами країни, безмежний патріотизм і відданість своїй державі, приклад служіння. Тут гордість Ротарі і гордість України.
Дуже хотіли хвалитися тим, що ми робимо, але я думаю, що ми всі отримуємо величезне задоволення, коли отримуємо повідомлення, під, під підтвердження того, що все, що ми робимо, не даремно, що воно принесло конкретну користь людям, які воюють на фронті, людям, які знаходяться зараз в, поза своїми домівками, людям, які мають проблеми зі здоров'ям, які з різних причин дала війна. І це нас надихає на те, щоб не спинятися і працювати далі. І ми будемо це робити.
Будемо робити сто процентів. Чому? Я особисто не сприймаю слова чиїсь, як хтось говорить, що ти виставляєш фотографії в Фейсбуку чи де-небудь, що ти себе піариш. Ні, я хочу залучити інших людей, щоб вони це робили. І я це роблю тільки через те, що ми щось таке робимо. А більше всього я вже зрозумів і за певний період побачив це, що найбільше такі речі критикують люди, які самі сидять на кухні, страшно переживають за все. Жахливо переживають, дуже, їх серце болить на кухні сидіти, все, але долучитися до дрібної якоїсь справи у них не вистачає сил, бажання або ще чогось. Може, їм щось заважає, не знаю. Тому я всіх закликаю, якщо хтось щось робить, не встидайтеся це показувати іншим. Це ваш приклад доброї справи, який, ну хай не тисячі, на один-два чоловіка знов долучиться ще більше і буде більше праці зроблено, тільки все. Нема чого встидатися.
Ну і це наша історія, яку теж не можна нехтувати, ми її повинні зберегти.
Так.
І насамкінець, замість родзинки на торт, як у справжніх українців, сало. Воно стало безумовною фішкою львівських ротарійців, і його ж чекають з нетерпінням наші воїни, адже то енергетика, сила та заповзяття.
Думали таку фішку, що ми робимо зараз сало, воно солиться, перчик, кріп, укроп дається до нього, і все це вакуумно запаковується. По триста, по п'ятсот грам такі куски, які військові беруть собі в кишеню, якщо вони кудись ідуть, ідуть напередок, на самий край, ідуть ще в розвідку або де, вони його мають завжди в кишені. І це у нас вийшло таке дуже-дуже-дуже популярна річ, яка, ну, ми на неї потребу маємо постійно і багато. От таке сало ми робимо, і ми робимо і з допомогою дистрикту, і з допомогою клубу нашого. Гроші, тобто, вишукуються, і багато ми робимо тих речей. Ми його робимо по двісті, триста, чотириста кілограм за один раз і відправляємо великими кількостями. Це, це не йде, що там дві-три штучки чи п'ять-десять кілограм. Це йде сотнями, сотнями, сотнями кілограм. Це велика кількість, і ми маємо відзиви, маємо подяки від нього з цілого фронту. Є відео такі, які показати, то, знаєте, <laughs> цікаво навіть і дивитися, бо зараз вже наші хлопці стають настільки креативними на фронті, що вони можуть відео зняти і трошки з гумором, і, і просто подякувати. Вони знають, за що дякують, а ми тільки через то більше ще робимо. Це одне друге тяне.
Ротарі єднає Україну. Ротарі єднає світ. Ротарі рятує Україну. До наступних зустрічей у інших ротарійських хабах наших міст.
Ну.
Разом до перемоги! Ротарі єднає!